І як водії можуть залишатися захищеними? Епоха списання, чому ваш автомобіль стає все менш рентабельним в ремонті і що з цим робити? Автомобільна індустрія переживає період серйозних змін, і це стосується кожного автовласника. Якщо раніше невелика дорожньо-транспортна пригода часто означала лише купу паперової тяганини і очікування ремонту, то сьогодні все частіше можна почути про повну втрату або, простіше кажучи, про списання автомобіля. Це не просто неприємність, це тенденція, яка має глибоке економічне коріння та серйозні наслідки для водіїв. І, як досвідчений експерт, я хочу розповісти вам, чому ми опинилися в цій ситуації і що можна зробити, щоб захистити свої інтереси. Що змінилося? Недавні дані Auto Claims Assist, підтверджені статистикою Асоціації британських страховиків, ABI, Агентства з ліцензування водіїв і транспортних засобів, DVLA, і управління національної статистики, ONS, малюють тривожну картину. За останні 6 років середня вартість ремонту автомобіля зросла на вражаючі 24,7%, а дві третини пошкоджених машин списуються як нерентабельні для відновлення. Пік втрат припав на 2023 рік, коли загальний рівень збитків досяг 73%. Це не просто цифри, це відображення фундаментальних проблем, які впливають на всю автомобільну індустрію. Три стовпи зростаючих збитків. На мою думку, існує три ключові фактори, які формують цю тенденцію до списання. Інфляція та зростання вартості запчастин та енергоносіїв – це, мабуть, найбільш очевидний фактор. У період з 2020 по 2024 рік вартість кошика запчастин зросла на 35%, а витрати на електроенергію для автомайстерень збільшилися на 75%. Це безпосередньо впливає на вартість ремонту. Але справа не тільки в абсолютних цифрах. Проблема ускладнюється складною логістикою і митними перевірками після Brexit, які затримують поставки запчастин і збільшують терміни ремонту. Коли вартість ремонту наближається до вартості автомобіля до аварії, страховик, як правило, оголошує про повну втрату. І тут виникає важливий момент: інфляція не просто збільшує вартість ремонту, вона робить його менш передбачуваним. Складно заздалегідь оцінити, скільки буде коштувати запчастина через місяць або два, що створює невизначеність для всіх учасників процесу. Нестача кваліфікованих спеціалістів. Інститут автомобільної промисловості, IMI, повідомляє про 23 тисячі вакансій на вторинному ринку в 2024 році. Це величезна цифра, яка говорить про серйозну проблему. Нестача кваліфікованих механіків і техніків призводить до зростання заробітної плати і збільшення термінів ремонту.
Кваліфікований фахівець – це не просто людина, яка вміє крутити гайки. Це експерт, здатний діагностувати складні несправності і виконувати якісний ремонт сучасних автомобілів. Коли таких фахівців не вистачає, вартість ремонту зростає, а терміни збільшуються. Складність сучасних автомобілів, електромобілі, EV і автомобілі, оснащені передовими системами допомоги водієві, ADAS, безумовно, підвищують безпеку і знижують викиди. Але їх ремонт – це окрема історія. Лише 22% техніків у Великобританії мають повну кваліфікацію в галузі електромобілів, тоді як лише 2% мають сертифікат калібрування ADAS. Ремонт електромобіля вимагає спеціальних знань і обладнання, що робить його дорожче і довше, ніж ремонт традиційного автомобіля. Акумуляторні модулі, радарні датчики і камери з оглядом на 360 градусів значно збільшують вартість запчастин і час роботи. Кого списують з рахунків? Аналіз брендів. Дані Auto Claims Assist виявили цікаву закономірність: деякі бренди списуються частіше, ніж інші. Renault, Citroen, Vauxhall і Fiat мають найвищі показники списання – близько 80%. Це пов'язано з тим, що ці автомобілі, як правило, мають нижчу вартість до аварії, а запчастини непропорційно дорогі в порівнянні з ціною перепродажу. Навіть незначні пошкодження можуть призвести до списання. Автомобілі середнього класу, такі як Ford, Seat і Nissan, списуються приблизно в 7 випадках з 10. У той же час виробники преміум класу, такі як Mercedes-Benz, Land Rover і Audi, мають значно нижчі показники списання. Це говорить про те, що вартість автомобіля грає важливу роль у вирішенні про його долю. Що це означає для водіїв? Ця тенденція до списання має серйозні наслідки для водіїв. Зростання страхових премій, підвищення вартості ремонту безпосередньо впливає на страхові премії. У 2024 році середня вартість полісу страхування особистого автотранспорту склала 622 фунтів стерлінгів, що на 15% більше, ніж у минулому році. Більше суперечок щодо оцінки, служба фінансового омбудсмена повідомляє про зростання числа скарг на страхування автомобілів і мотоциклів на 38%, багато з яких стосуються розрахункової вартості. Оцінка збитків стає складнішою через зростаючу складність автомобілів та дефіцит кваліфікованих фахівців. Особливо вразливі водії з обмеженими фінансовими можливостями, втрата автомобіля через списання може бути особливо болючою для людей з низьким рівнем доходу.
Вони можуть опинитися в ситуації, коли їм доводиться виплачувати кредит за автомобіль, якого у них більше немає. 5 практичних кроків, якщо ви не винні. Що ж робити в цій ситуації? Я вважаю, що водіям необхідно бути максимально поінформованими і готовими захищати свої інтереси. Ось 5 практичних кроків, які я рекомендую. Документуйте все на місці події, фотографії, записи з камер спостереження і дані незалежних свідків залишаються безцінними. Чим більше у вас доказів, тим важче буде оскаржити вашу позицію. Знайте свої права, вивчіть умови свого страхового поліса і дізнайтеся, які права ви маєте в разі дорожньо-транспортна пригода. Перевірте порівнянні ціни на продаж, перш ніж прийняти пропозицію страховика, подивіться на подібні автомобілі, які рекламуються на місцевому ринку та в інтернеті. Це допоможе вам оцінити реальну вартість вашого автомобіля. Пред'явіть докази низької вартості, вкажіть пробіг, історію обслуговування та будь-які інші дані, що підтверджують більш високу вартість вашого автомобіля. Розгляньте можливість надання незалежної допомоги в ліквідації наслідків аварій. Фахівець з ліквідації аварій може організувати заміну аналогічного транспортного засобу, зв'язатися з інженерами і безпосередньо домовитися зі стороннім страховиком. Особистий досвід та спостереження. Я особисто спостерігав, як ця тенденція списання впливає на моїх клієнтів. Нещодавно я допомагав людині, яка потрапила в невелику дорожньо-транспортна пригода на його Renault Clio. Страховик відразу ж заявив про повну втрату, посилаючись на високу вартість запчастин і необхідність заміни кузовних елементів. Я допоміг йому зібрати докази про реальну вартість автомобіля і про те, що ремонт цілком можливий. У підсумку, ми змогли переконати страховика переглянути своє рішення і оплатити ремонт. Цей випадок показав мені, наскільки важливо бути поінформованим і готовим боротися за свої права. Укладення. Епоха списання – це реальність, з якою доводиться стикатися кожному автовласникові. Зростання вартості ремонту, нестача кваліфікованих фахівців і складність сучасних автомобілів створюють ідеальну бурю, яка призводить до того, що автомобілі списуються частіше, ніж будь-коли. Але не варто впадати у відчай. Знаючи свої права, збираючи докази і звертаючись за допомогою до фахівців, ви можете захистити свої інтереси і уникнути втрати свого автомобіля. Будьте пильні, будьте поінформовані і не бійтеся боротися за свої права. Важливо пам'ятати, що страхова компанія завжди буде прагнути мінімізувати свої збитки. Тому вам потрібно бути максимально активним та поінформованим, щоб захистити свої інтереси.